Е, Приїхала до нас машинка е, Renault Premium D X I. Людина жалується на те, що погано холодить. Дуже жарко в кабіні.
Чи тоді, бля, не можу понять.
Так, все, температурка понизилась, тепер клієнт останеться довольним, тепер він не буде включати печку на всю, я думаю, максимум одиничка, може двоєчка. Так що кому потрібно заправити машинку і щоб вона гарно дула, звертайтесь, завжди вам поможемо в цьому питанні. Ваш тір розборка, місто Вознесенськ.